Він переспівав сотні пісень, проте першу пам'ятає так, ніби не пройшло декілька десятиріч.
Ни мороз мне не страшен, ни жара. Удивляются даже доктора, почему я не болею, почему я здоровее всех ребят из нашего двора.
Анатолій Залаш починав в ансамблі пісні й танцю «Полісся», працював куратором при Рівненському будинку культури. Нині він один із солістів хору ветеранів війни і праці «Патріот».
Я років сім вже в цьому колективі. У мене мама співала, бабуля співала. Ну і десь передалося так і мені.
Учень другої рівненської школи Дмитро прийшов до музею разом з однокласниками. Каже, почутими піснями вражений.
Мені дуже сподобалось. Я раніше, раніше такі пісні не чув. Ці пісні дуже красиві, і ветерани війни дуже їх хорошо заспівали.
Як зізнається художній керівник та диригент колективу, їм завжди цікаво зустрічатися з молодим поколінням. Вже не один десяток років через пісні вони передають молоді дух військового часу.
Наш хор заснований був у той рік, коли наше місто святкувало сімсотріччя. І от місто буде святкувати сімсот тридцятиріччя, а ми своє тридцятиріччя.
Наразі хор ветеранів війни і праці «Патріот» готується до Дня перемоги, щоб заспівати для усіх рівнян та через пісню вшанувати пам'ять героїв.
Майский день сорок пятого года, тот, который победу принес.
Олена Борова, Іван Марчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».